Вітаю всіх! Зараз покажу, де можна знайти пришвидшувальний кисневий балон. Я зараз знаходжусь біля останнє відоме положення пілота, сигнал. Ось от цього місця в цю сторону, на північ. Пливемо десь шістсот метрів. Будьте обережні, там буде хеліцерат, чи як його там. Ну, рибка, яка дуже болісно кусається. І без захисту морехода, без модулю захисту морехода, там дуже, ну дуже, як кажуть, ризиковано плавати. І ось пришвидшувальний кисневий балон. Всім вдалих пошуків. Координати будуть в коментарях. До речі, тут є три частини спального модуля морехода. Он перша частина, ви бачите. Друга частина зверху, зараз покажу. Ось друга частина. І якщо попливсти ще ось сюди, ось тут третя частина. Всім, всім вдалих пошуків.